У Києві готові розглянути подальші заявки Польщі на ексгумації на Волині. У Польщі обговорюють можливість заборони використання смартфонів учнями у початкових школах. Польський генерал вважає, що Трамп змінить свій наратив щодо Росії. Заступник міністра культури України Андрій Наджос заявив у середу, що українська сторона готова розглянути заявки, які надійдуть від Польщі щодо ексгумаційних робіт на Волині. Важливо, що подібний процес відбувався і з польської сторони, додав він. 24 квітня у Пужниках на Тернопільщині на заході України розпочнуться ексгумації польських жертв. Заступника міністра культури України Андрія Наджоса під час зустрічі з групою польських журналістів у середу в Києві запитали, чи будуть подальші згоди на ексгумації. Ми готові розглянути подальші заявки, які будуть подані польською стороною. Дуже важливо, щоб подібний процес відбувався і з польської сторони. Якщо ці процеси будуть взаємними, це створить атмосферу взаємної довіри між нашими країнами і суспільствами, сказав Наджос. Він додав, що польська та українська сторони зараз визначають конкретні місця. Заступник міністра культури України теж відзначив, що тема Волині використовується в пропагандистських цілях у російській дезінформації. Він визнав, що усвідомлює, наскільки важливою є історія Другої світової війни для польського суспільства. На запитання, чи уявляє він, що в майбутньому Україна називатиме події на Волині злочином чи геноцидом, він відповів, що такі формулювання мають ґрунтуватись на дуже вагомій доказовій базі. Він наголосив, що російська дезінформація часто використовує в цьому контексті такі терміни, як геноцид, масове вбивства та масові страти. Щоб запобігти їхньому використанню, ми розблокували цей процес і намагаємося створити основу для того, щоб, наприклад, професійні історики, судові експерти, антропологи могли визначити реальний масштаб цих подій і щоб у майбутньому на основі досліджень ми могли використовувати чи не використовувати ці формулювання, сказав Андрій Наджос. Важливо, за його словами, позбавити російську пропаганду маніпулювати цим напрямком, тому і була запрошена польська сторона. Він нагадав, що серед жертв Другої світової війни були теж громадяни України, яких поховали на польській території. Ми повинні з обох сторін належним чином вшанувати пам'ять цих жертв, наголосив Андрій Наджос. Коли йдеться про зловживання інтернетом дітьми та молоддю, найважливіше – це профілактика, а не заборона, заявила заступниця міністра освіти Пауліна Пєхна-Вінскевич. Сьогодні Сейм Польщі провів засідання щодо законопроєкту, запропонованого Шимоном Головнею про заборону смартфонів у початкових школах. Міністерство освіти має значно обережнішу позицію з цього питання, ніж голова Сейму. Пауліна Пєхна-Вінскевич наголосила в ефірі Польського радіо 24, що проблема інтернет-залежності присутня серед молоді. Вона додала, що це питання безумовно потребує вирішення, але ретельного та ефективного.
Dla nas, jako dla Ministerstwa Edukacji, najważniejsza jest profilaktyka przeciwdziałania uzależnieniom, bo mamy też do czynienia z zjawiskiem uzależnienia dzieci, młodych osób od internetu.
Для нас, як для Міністерства освіти, найважливішою є профілактика, протидія залежностям, бо є явище залежності дітей, молоді від інтернету. Ми хочемо проаналізувати ситуацію. Якщо йдеться про конкретні правила, то я вважаю, що було би добре конкретизувати ці положення, тобто, щоб була можливість, аби школа напряму могла вводити таку заборону.
Chcemy przeanalizować sytuację, jeżeli chodzi o konkretne regulacje, że uważamy, że pewnie dobrze byłoby te przepisy ukonkretyzować, skonkretyzować, to znaczy, żeby była możliwość wprost, żeby szkoła mogła taki zakaz wprowadzić.
Найважливіше – вивчити ситуацію.
To, co jest najważniejsze, to przeanalizować sytuację.
Спікер Сейму Польщі, лідер партії Польща 2050 та один із кандидатів на пост президента Польщі Шимон Головня хоче, щоб учні початкової школи не могли користуватися смартфонами під час уроків. Згідно з його пропозицією, телефони будуть здавати на зберігання під час занять і забиратимуться після їх закінчення. Вчителям будуть надані відповідні повноваження для забезпечення дотримання цієї заборони. Польський генерал Вальдемар Скшипчак вважає, що президент США Дональд Трамп програв перший раунд переговорів з Путіним, що призвело до нещодавніх атак Росії на українські цивільні об'єкти. За словами екскомандувача сухопутних військ Польщі, Трамп незабаром змінить свій наратив щодо Росії. Генерал Скшипчак заявив, що нещодавні російські ракетні атаки на цивільне населення в Україні, такі як недільна терористична ракетна атака на центр міста Суми, є наслідком некомпетентних дій Трампа та Білого дому. Він нагадав, що президент США оголосив про припинення двосторонніх атак на критично важливу та цивільну інфраструктуру, а остаточно росіяни помножили свої атаки, вбиваючи українців. Тож схоже, що Трамп програв цей перший раунд переговорів з Путіним. Саме тому я думаю, що американці вже переглядають свою позицію в Білому домі, і я думаю, що вона буде сформульована найближчим часом, сказав Скшипчак. За словами польського генерала, це ще один урок для нової американської адміністрації, яка, як він сказав, поступово починає розуміти, як функціонує Російська Федерація. Він висловив сподівання, що тепер військові, які краще знають Росію та знають, чого від неї очікувати, матимуть більше голосу.